Підмалювали трохи нашого діда. Ну, це тільки станина, колону поки я не знімав. Буду знімати потім. Тут ще не весь скотч обдер. Ну, такий. Не став його фарбувати в його рідний оригінальний колір, зелений. Зробив такий. Це вчора приходила сестра та й каже, каже, це що, якась пічка? Що тут такі дверці? Кажу, да. Відкриваєш, кидаєш туди дрівця, це тобі димарь, ну та й воно собі на те виходить. Як вам така пічка? <laughs> Да. А так, наш дід потрохи двигається. Там купа буде моментів після дідів наших славних. Може, потім покажу якось у відео. По направляючих в ньому все добре. Шабровка є. Циліндр лежить. Ну, так. Дід трохи оживає. Верніше, не оживає, він і був живий, просто, скажімо так, приходить до файного вигляду.